сорок сьомий день в Канаді, тридцяте нуль сьоме двадцять третє, неділя. І сьогодні неділя, я їздив до церкви. Поки що ще не пропустив ні одної неділі. Так і буду старатись тримати, ну, всяке буває, може змінитися якісь плани, так що буде, буде видно. Але поки що не пропустив ні одної служби. Зранку проснувся, е, поснідав. Поснідав я... Чим я поснідав? Ага, десерт вчора власники спекли такий собі кекс. Купили в пачці готову суміш, перемішали, додали інгредієнтів, молока і ще чого там треба, і просто запекли в духовці. Кекс з кавою. Зробив собі кока-коли з льодом в машину і дотепер от ще допивав її, була холодна. До церкви приїхав вчасно, нікого не брав, ніхто не хотів їхати, бо я думав після церкви ще поїхати в центр. І якби якось взяв, то не повернув би назад. Отак от. Відбув службу, після служби пішли на каву, посиділи з знайомими за столом, поговорили, так про всяке таке. І після того зустрів ще е, пані Марію. Пані Марію теж вона підслухала, що я шукаю житло, кімнату, кімнату або якусь студію маленьку для одного. Мені багато не треба. І зразу відмовляти ні-ні-ні, бо там якась знайома, їй треба там допомогти біля хати, ну то не проти, але я просто не знаю, де це. Відмовила мене фактично від того, ну я шукати я буду далі. Може знайдусь, знайдеться. Бо я написав ще кільком, вони мені відписали, але швидше за все знову аферисти. Капець, як тут їх багато розвелось. Тим більше, дуже їм зараз зручно, українці приїжджають, вони не знають системи. А, ну, а може тут така система, перш треба оплатити, бо тут в них е, е, ще свої нюанси. За огляд вони хочуть сто доларів. І вони в основному на такій підставі, вони говорять, треба перший внесок зробити, ми бачимо, що ви зацікавлені, ви приходите, не подобається, вертаємо назад. Просто так ми не ходимо, не показуємо. Ужас. Повно, повно аферистів. Але, ну, аферистів є багато. Ясно, що вони по-любому люди на то ведуться, бо вони далі дзвонять. І по-любому є жертви. Жертви, жертви тих аферистів. Але і поліції теж багато, ті зомбаки не кусаються, всі спокійні. Я вже не раз бачив, як поліція їх виганяла, виводила з цей. Але і бачив, що вони прямо вживають свої наркотики, а поліція йде.
Вчора їхав, в мене тут райончик, я живу біля школи. І біля школи треба їхати швидкість тридцять кілометрів на годину. Ну, для хорошої машини по рівній дорозі тридцять кілометрів, то тут фактично, що йти пішком помалесенько. І їду я, і поліцейський з радаром виходить і це, і вже собі знімає. Хто їде тридцять п'ять сорок, штраф. Отак от. Я тут вже дисципліновано їжджу. Так тут на автострадах сто кілометрів на годину найбільша швидкість. Знака більше, ніж сто нема. Ну і можна плюс десять кілограм, кіло, кілометрів додати, не кілограм. От. Ну, я максимально їхав сто тридцять. Просто собі чуть-чуть газу дав. Ну, автостради тут по три полоси, з'їзди окремо з трьох поліс, ще дві додаткових на з'їзди, розвилки, все дуже класно, можна летіти хоч двісті, але обмеження. І камери стоять, і поліція, і сильно не поженеш. Максимум фактично можна їхати по правилам сто десять. Всі їздять помалу. На трасах вісімдесят, сто, в, по вуличкам п'ятдесят, а школи тридцять. Отак от. Після церкви ми ще там поспілкувалися з знайомими, туди-сюди, і вона мене відмовила від квартири. Я хотів сьогодні поїхати в центр подивитись на одну хату, але може піду завтра після роботи, як воно недалеко. Там е, ніби кімнату хочуть здавати. Ну, мені кімнатки вистачило би пішком на роботу ходити. Побачимо. Вот. І я поїхав, е, поїхав після того на секонд. Але ще одна дівчина, е, ще одна дівчина, е, вона живе теж на South East. South East, і то фактично по дорозі було. Церква тут, вона живе тут, а я живу нижче. І я кажу, я її підвезу. Бо що вона буде там їхати транспортами і цей. В неї чоловік теж Роман. То, то що запам'ятав. І я її підвіз, вже в центр не їхав. Підвіз її і думаю, я тут, в мене житло тут, а секонд тут. І гріх не заїхати. І я поїхав на секонд. Поїхав на секонд, я ще мав в машині, вже собі кинув в машину такі сухофрукти, якісь там з сімушками печенька. Закинув пару печеньок, кока-колою запив і пішов на секонд. Так що сьогодні знов суботня розпаковка. Я сьогодні накупив аж на дев'ять сорок п'ять. дев'ять сорок п'ять, це з податками. Тут навіть податки не вказано, тут, по-моєму, податків нема. дев'ять сорок п'ять доларів. Це для порівняння я вчора купляв хот-дог, кебаб. Купив кебаб, плюс картопля фрі, там оцей соус, вийшло мені майже двадцять доларів. А я закупився зараз на дев'ять, на, на, на десять за округлим. Кебаб двадцять з картоплею фрі, а я закупився на секунді на десять доларів. І покажу, що я купив. Звісно, шкарпетки. Класні шкарпетки, матеріал дуже хороший. Я перебираю зараз шкарпетками і купляю тільки хороші.
Е, ось такі от штучки. Е, взяв довгі. Там і маленькі були, але мені маленьких не треба. Це закривати, закривати всякі пакети. Воно пригодиться. Мені сподобалися ці два вішаки. Металеві, типу Ікея. Не знаю, чи то Ікея. Вони е, мають ліпучку на стіну і защолкуються. Мені сподобалось. Я думаю, що вони мені точно пригодяться десь в ванні чи ще десь. Отакий от мішочок. Такий от мішочок велюровий, дуже приємний. І всередині така сама велюрова, е, велюрова подушка надувна. Мені сподобалось тим, що в неї є вмонтований насос. Отут такий шарик. Відкривається і просто помпуєш, я її надував і вона цей. А спустити тут кнопка є. Мені дуже сподобалася ця подушка. І, напевно, я її колись, може, буду використовувати, але я з Канади ще скоро нікуди не поїду. Отак от. Е, курточку взяв. Отаку от. Е, балонова, не мій стиль, я не люблю такий гопнік style. Але вона дуже на мені гарно сидить. Зручна. Зручна. І спортивну взяв. Може, ну, не може, а точно я піду спортом займатися. Отака от Adidas. Е, спортивна, не в обтяжку, але ну, якраз мій розмір. Камізелька на роботу. Так що я ще планую в майбутньому на construction і працювати, і отака камізелечка мені треба. Вона, я б не сказав, що вона якась беушна, виглядає як нова. І я її одягав, мій розмір. Саме основне, що я сьогодні взяв, бо я щось останнім часом погано сплю. Погано висипляюсь, не знаю, просипаюсь то в третій, то в четвертій ночі. Ніколи такого не було. Може, подушка. І я сьогодні взяв от такі от подушки. Ой, чи вона влізе в кадр. Отака от подушка. З... Я от люблю, коли під голову. І отут е... якась така ще фігня, я вже пробував на ній лежати. Мені сподобалось. Всередині там е, білий, білий розумний матеріал. І ось так от. Типа два валика, більший і менший. Поперу її, ну це теж непогано, але тут всередині, по-моєму, поролон. Так, тут простий поролон. Це така собі подушка. Я думаю, що там та буде краща. Хоча і оця вона маленька, мені я не люблю великих подушок. І це все на дев'ять доларів. Отакі от закупи. Приїхав додому, зараз вже шоста година десь. Та, десь, десь шоста година. Повечеряю, повечеряю і подивлюсь сьогодні кіно. Точно подивлюсь вже, додивлюсь то кіно, візьму собі пиво, ще одна баночка пива є. З горішками, відпочину і спати. І спати сьогодні. Так що так, гарний сьогодні день.